Ми, команда юристів JUSTICE, надаємо широкий спектр юридичних послуг як громадянам, так і бізнесу. На ринку юридичних послуг з дві тисячі тринадцятого року. За час існування маємо високі показники успішності та не зупиняємось на досягнутому, а динамічно розвиваємося відповідно до вимог теперішнього часу. Ми завжди йдемо на зустріч клієнту і детально говоримо всі умови роботи. Чітке планування та дотримання певних термінів дозволяє досягти необхідних результатів та економить час наших клієнтів. Крім того, у нас найдемократичніші ціни, лояльні умови та строки оплати. Вартість послуг завжди остаточна та погоджується з клієнтом в момент укладання договору. Ми готові стати надійною правовою опорою для вас. Наша команда юристів забезпечить професійний та індивідуальний підхід у вирішенні будь-якого спору. Також ми пропонуємо комплексний правовий супровід бізнесу. Поєднання досвіду, високого професіоналізму та креативного підходу дозволяє нам знаходити для наших клієнтів рішення у будь-яких правових ситуаціях. Наші фахівці запропонують оптимальний варіант вирішення вашої проблеми та гарантують повну конфіденційність отриманої інформації. Наш пріоритет – успішне вирішення справи кожного клієнта. JUSTICE – це не просто послуга окремого юриста, це командна робота для досягнення найкращого результату.